Пане Ігорю питає, була придбана ділянка з забитими палями 6 метрів, 300 на 300, геологія від 0 до 0,5 ґрунтово-рослинний шар, потім суглінок легкий пилуватий, чорний тугопластичний і так далі. А нафіга там сваї? Так, ладненько. А в чому питання? Зробили котлован, засипали щебінь. А навіщо? Протрамбували, зараз повертає хорошу землю назад і трамбуємо, після буде заливати бетонна підготовка. Це щось дивне. Питання. Утеплення ППС ззовні фундаменту і зверху монолітної плити. Зрозуміло, що потрібно. Чи потрібно класти ППС під монолітну залізобетонну плиту, і якщо так, як вірно це зробити? Ну, мені шкода, що ви все це робите, чесно кажучи, тому що у вас глинистий ґрунт, а ви туди заперли щебінь, котрому там нема чого робити. От що йому там робити? Ви басейн влаштували у себе під будинком, пане Ігорю. Друзі, я розумію, що Олександр Васильович крутейший спец з усім своїм колективом. <laughs> От, але я вас дуже прошу, ну, якщо ви все ж таки, у вас великий об'єм робот, друзі, ну, зайдіть на сторінку ось консультації у мене на сайті. Ну, зайдіть, я вас прошу. Пане Ігорю, якби ви у мене проконсультувалися 15 хвилин, вибачте, там скільки це там коштує, да? Ви би зекономили декілька тисяч доларів. Просто. Ну, невже воно того не вартує? Ну, невже? Ну навіщо ви зробили те, що зробили? Тим паче, ви мій підписник. Ну, ви ж знаєте все це. Знаєте, що це все доступно. Це не такі великі гроші насправді. Так, пожурили пана Ігоря, і ми йдемо з вами далі, відповідаємо на питання. Так, планшет відкриваємо. Я не знаю, під що там робили ці палі. І це може бути, от глинистий ґрунт, він може бути просідний, макропористий, і в такому випадку взагалі дренажні системи не робляться, тим паче не засипається щебінь. Тобто рішення, котре було прийнято, ну, воно, це м'яко кажучи, дивне. В першу чергу треба, друзі, розрахувати несучу здатність паль. Наступне. Палі, якщо вони витримують завдяки боковому тертю і торцевому, по торцу витримують навантаження, пане Ігорю достатньо було просто зробити ростверк, далі виконувати утеплення, підсипати ґрунт на потрібну відмітку і погнали. Горизонтальна гідроізоляція, поставили стіни, зробили утеплення фасаду і на цьому все. Чому? Справа у тому, що якщо у вас ось тут слабкий ґрунт, а сваї в цьому місці достатньо тримають, нема ніякого сенсу витягати цей ґрунт під плити. Нема. Далі, якщо ви хочете все ж таки витягнути ґрунт, ну, наприклад, мотивація. Ну, облом було підряднику всі комунікації фіксувати до плити, це треба заморочуватися, нержавіючі стрічки, там ля-ля-фа-фа, ну, впадло йому було цим займатися, да? Просто офігеть, як це було складно, і ви вирішили прибрати цей ґрунт для того, щоб вам було легше покласти комунікації. От, ущільнили, але робити утеплення під плитою нема ніякого сенсу. Чому? Тому що пятно забудови, воно зазвичай велике, і мороз, він не проходить далеко, просто не проходить. Тим паче ви можете зменшити проход холоду, покласти, зробити тепле вимощення, наприклад. І таким чином ще завадити проходити морозу. Тобто в нашому кліматі, в Україні, в таких умовах класти утеплювач під плиту нема ніякого сенсу. Якщо ви робите теплі підлоги, краще покласти, друзі, утеплювача більше от сюди. Чому? Тому що це дозволить вам легше розводити внутрішні мережі. Коли у вас труба над трубою проходить, труба над кабелями проходить там і так далі. Тобто норми кажуть, що мінімальна товщина 50 мм. От зараз проект, котрий я показував на початку трансляції, ми вже закладали 80 мм утеплювач, тому що міняємо трошки технологію. Багато хто на сьогоднішній день під теплу підлогу кладе взагалі 100 мм утеплювача. Ну, для того, щоб зменшити прогрів конструкції, тому що тепла підлога, вона працює доволі довго і гріти фундамент немає ніякого сенсу. Тому з точки зору ефективності використання утеплювача, краще його покласти от сюди, не під плиту. Не під плиту.
Під плитою ми кладемо, коли я роблю, наприклад, ребристу плиту, я кладу утеплювач, і я кажу про те, що в такому випадку це плюс, тому що ми менше витрачаємо тепла на прогрів всіх конструкцій там і так далі. Але такий ростверк, він має трошки більшу трудоємкість, він потребує більш відповідального підрядника. Але так, це краще, тому що ростверк він легше, менше навантаження на сваю. І це от, коли ми рахуємо несучу здатність сваї, викинути велику кількість бетону і зменшити навантаження на сваю, іноді треба приймати таке рішення, інакше свая не витримує навантаження. Тобто все починається з розрахунку несучої здатності палі. І от якщо витримує, ну тоді можемо залити бетон сплошну, тому що я ніколи не виключаю, що люди йдуть по шляху, знаєте, як без проєктувальника, максимум арматури, максимум армування, максимум бетону. Так, такий шлях теж має право бути, звісно. Тому що бюджет складається, трудоємкість, вартість матеріалів і, звісно, чим менше трудоємкість, тим більше часу треба вкласти і більше матеріалу використати. Або ми можемо зменшити трудоємкість, але тоді вартість цих спеціалістів буде вища, ніж людей, що роблять тупо. <laughs> От. Тому, звісно, це завжди баланс, і треба його для кожного замовника шукати. Але в даному випадку, якщо у вас ви замінили ґрунт, по суті, витягли цей ґрунт, поклали сюди щебінь під низ, це каже про те, що ви сваї просто викинули на смітник. Ну, у вас звичайна монолітна плита, котра лежить на ґрунті і все. А палі вони виконують роль анкерування, щоб цю плиту не підняла морозом. Ну, якщо ви арматуру зав'язали з ростверком, звісно. Не просто поклали плиту на палі, а зав'язали арматуру з ростверком, то палі будуть виконувати роль анкера. Тобто, якщо ґрунт навіть буде замерзати, то паля буде тримати, щоб нічого з вашим будинком не трапилося. Тому остаточне рішення – це от який вузол. Якщо заармований і зв'язка забезпечена, я би утеплювач вже не клав, нема сенсу. Якщо ви просто поклали плиту на головок на щебінь і арматурою не зав'язали ці елементи, ну тоді так, можна покласти ППС, але можна і зробити просто тепле вимощення і таким чином теж це компенсувати. Але зверніть увагу все ж таки на ваш щебінь, тому що, по суті, ви зробили басейн під будинком. І якщо у вас тут, не дай Боже, просідні ґрунти, це велика помилка. Це дуже велика помилка. Тому що вода місце знаходить, і коли вона потрапляє в щебінь, просідні ґрунти можуть дати усадку, а це навантаження на палі.
Так, зрозуміло? Ну, в общем, мені здається, що десь ви зробили зайву роботу, от, і заплатили зайві гроші, чесно кажучи. Так, йдемо з вами, друзі, далі. Дякую за вашу підтримку. Рухаємось.